Привіт, мої любі! Можете заварити собі чай, каву і подивитися цей цікавий випуск, який буде направлений в першу чергу на розуміння енергії в нашому тілі, як неправильний розподіл енергії в тілі впливає на наше здоров'я і чому відбуваються ось ці поломки в нашому організмі. Я хотіла написати допис в Інстаграм про це, але розумію, що одним дописом тут не розберешся, бо треба більш глибше і ширше пояснити цю історію і ситуацію з прикладами і показати, да, як це відбувається. Історія розпочалася з того, що в мене позавчора вночі розболівся великий палець на правій руці. Це важливо взяти до уваги. Да? На правій руці великий палець. Звісно, коли в мене починає щось боліти, я в першу чергу намагаюся вирішити це питання саме на тонкому плані, саме працюючи з енергетикою. І коли я робила ось цю практику, я відчула, що я не відчуваю ліву ногу від коліна. Хто робив родові практики, ви знаєте, що так чи інакше ви заземляєтесь, да, ви випускаєте коріння в землю для того, щоб зв'язатися зі своїм родом. І в якийсь момент я відчуваю, що права нога окей, все чудово, ліва нога лише до коліна, нижче коліна я її не відчуваю. Я практикую вже більше двох років. І з самого початку своєї практики і до нинішнього моменту я відчувала повністю своє тіло. Ну, тобто, як і фізично, так і енергетично. В мене не було е, якихось сильних блоків, які я не могла пробити. І тут новина. Я не відчуваю ліву ногу, ліву ногу, да, болить права, не відчуваю ліву. І не відчуваю її від коліна взагалі. Ем, окей, я вирішила, що я розберуся з цим питанням. На наступний день я робила вже родову практику, і під час родової практики мені почали приходити осознання, картинки з приводу того, як в моєму тілі неправильно розподілилися енергії. Наша жіноча ліва сторона, вона про Про певну, знаєте, таку енергію, про те, що ми наповнюємось, що ми легко себе почуваємо. От ліва сторона, вона про легкість, максимальна легкість, максимальна лайтовість. Права чоловіча – це про певний такий, про стратегію, про аналіз, про закриття базових потреб. Тобто, коли у нас прям закриття базових потреб іде класно, і тоді ось цю легкість, да, ми відчуваємо. І я зрозуміла, що мені прям це показали, що я на себе взяла дуже багато. В мене болів великий палець на правій руці, я ним взагалі не могла пошевелити. Я не могла цього робити, ну от, шевелити пальцем. Це значить, що я не могла їсти правою рукою. Я не могла, вибачте, одягнути собі штани, бо мені треба дві руки для цього. Я не могла обути собі взуття, я не могла нормально одягнути курточку. Ну, тобто, в цей день, коли в мене болів палець, за мене це повністю робив мій чоловік. Він мене одягав, він мені допомагав все робити. Ну, якби, я не могла. Чому? Тому що ось ця моя ліва частина жіноча в якийсь момент перестала проявлятися так, як їй треба було проявлятися по природі. Оскільки я жінка, яка є фізичною особою-підприємцем, я веду свою справу, в мене є онлайн бізнес, тобто я надаю консультації, я проводжу онлайн-курси. В мене є торговий бізнес, де я продаю вироби з натурального каміння і свічки програмні. В мене є офлайн бізнес, це простір, який нещодавно відкрився. І коли ти закриваєш три напрямки, абсолютно різні три напрямки роботи, так чи інакше ти багато на себе береш. І в якийсь момент, який я, ну, я не відловила вже його, да, я не відловила цей момент, це також новий рівень зростання мене як і людини, так як і особистості, так і духовної істоти. Навчитися відловлювати ось цей момент, коли ти багато на себе береш. Бо ось це новий рівень для мене, який для мене раніше був невідомий, коли ти маєш три справи, три справи, коли ти поєднуєш роль мами, жінки, і в той же момент, якби ти там ще господиня, в цей же момент ти ще жінка, яка не має забувати про себе. Тобто дуже багато ролей, які тобі треба виконувати якісно, багато на себе береш. І ти багато на себе береш, хочеш ти того чи ні. І якщо от мене дивляться зараз жінки, які мають власний бізнес, ви відчуєте і зрозумієте, що таке брати багато на себе. В той момент, коли ми беремо багато на себе, наше тіло починає давати збій, щоб ось ця наша ліва жіноча частина могла проявитися, могла розслабитися і могла відчути легкість. Легкість я відчула, да, коли там мене чоловік одягав, коли я зняла з себе обов'язки в усіх сенсах. Вчора я зняла з себе обов'язки, я весь день лежала, я їла лівою рукою. Знову ж таки, їсти лівою рукою – це вже було прокачування певної от лівої сторони жіночої частини. А, під час практики я відчула, як енергії в моєму тілі з лівої частини переходять в праву, а з правої в ліву. І в цьому також був сенс, тому що багато енергії перейшло саме в ось цю ліву частину, в праву, вибачте, частину, і все йшло саме на розум, на стратегію, на чоловічу енергію і на жіночу вже залишалося, да, поменше. І мені прийшло таке навіть осознання, що жінки, в яких народжуються особливі дітки, особливі дітки, яким треба саме постійно приділяти час, коли жінка не може прокачувати ось цю свою чоловічу частину і розвиватися через чоловічу частину, а розвивається лише через жіночу ліву, ці дітки приходять не просто так, а тому, що жінці треба ось цю свою ліву жіночу частину розкрити. І коли приходить особлива дитина, жінка, хоче того чи ні, вона більше виконує саме роль матері, відкриває свою турботливість, вона перестає думати про те, як закривати базові потреби, бо це думає чоловік її, да? Тобто чоловік а, заробляє гроші, жінка в той же час займається там дитиною, якщо є час з собою, але от саме через материнство, що я хочу сказати, що саме через материнство йде розкриття ось цієї жіночої сторони. І я відловила момент, що Ця ситуація, вона повторюється, тому що місяць тому, рівно місяць тому, коли вся сім'я наша спіймала вірус, коли я з Єсенією була в лікарні через те, що е, в неї була дуже сильна рвота, в неї, ну, я розуміла, що може бути зневоднення, тому ми через швидку поїхали в лікарню, де її два дні е, тримали під крапельницею задля того, щоб відновити водний баланс, вводили протирвотні ліки для того, щоб в неї не було рвоти, і зі мною була та сама ситуація. Я про це не розповідала в соцмережах на той час. Я просто продовжувала якби робити те, що я робила, без особливого аналізу. Але вже тоді мені треба було проаналізувати, що навіть ця ситуація в той момент певною мірою мені була для того, щоб коли ти залишаєшся наодинці з дитиною, ти прокачуєш саме ось цю свою жіночу частину. Я тоді могла якісь питання по телефону робочі лише вирішувати, але фізично якби я нічого не робила, ну я якби й сильно нічого й робити не могла через те, що мені хотілося лише лежати, і якщо немає роботи, то це взагалі супер клас, я була дуже щаслива. Це до чого? До того, що хвороби в наше життя, вони не приходять просто так. Да? Вони приходять вам нагадати, що е, якийсь момент ось цей баланс між чоловічим і жіночим, він порушився. І дуже класно, якщо ви можете себе проаналізувати і вчасно зрозуміти, в який момент я пішла не туди, для того, щоб це скоригувати. Тому що якщо ось такі перші дзвіночки ми не коригуємо, відбувається те, що через деякий час цей дзвіночок, він буде вже сильнішим, і ми не зможемо на нього закрити очі. І тут є два шляхи вирішення питання. Спробувати зрозуміти це через енергетику і коригувати, або другий варіант – медикаментозно заглушувати симптоми. Ну, тобто я вчора зранку була на прийомі в травмпункті, де мені сказали, ти можеш випити німісіл, біль пройде. Ну, якби рівень мазохізму в мене дуже високий, тому я вирішила не пити знеболюючі, а поспостерігати за собою. І я дуже часто, коли в мене щось болить, я саме спостерігаю. І це дуже класно працює, тому що я розумію причину і біль йде. Дійсно, коли ви зрозумієте причину, в певний момент у вас пройде біль, вам стане набагато легше. Але якщо це все відбувається на початкових етапах, коли це вже запускається, коли це дуже часто глушиться саме через е, медикаментозну терапію, то тоді якби, да, працювати треба над енергетикою буде глибше.
Як ви можете це робити? Може у вас зараз виникнути питання: окей, Альона, ти вже там давно в практиках, ти постійно там розвиваєшся, навчаєшся, тобі це робити легше. Що робити тим людям, які не практикують так багато? Хоча я не вважаю, що я дуже багато практикую. Я початківець. Як на мене, як на мене, да, на мою думку. Що ви можете робити, коли у вас щось болить? Ви закриваєте очі і відчуваєте, в якій частині тіла що у вас відбувається, в якій частині тіла у вас є ось цей блок, в якій частині тіла у вас неприємні відчуття. В першу чергу зрозуміти, де воно знаходиться, розпізнати його, як воно виглядає, якого кольору, якої форми. Далі ви можете спробувати витягнути це з себе. Хто був на сеансах чи робив різні практики медитації, ви знаєте, як це робити. Ви просто образно це з себе витягуєте. Можете спробувати запустити туди світлу енергію. Але дуже важливо задавати питання, чому це сталося? Які мої дії призвели до цього результату? Що я маю змінити в своїх діях, щоб ця ситуація не повторилася? Якщо не йдуть прям осознання, а коли йдуть ось ці осознання, вони йдуть прям, знаєте, до сліз, коли вас пробирає і починають котитися сльози. Коли це відбувається, це говорить, що ви дійшли до істини. Якщо не відбувається, то краще таку практику зробити зі спеціалістом, який вас проведе, який вам допоможе. Як варіант, через гіпнотерапію ми можемо це питання закрити. Що б ще я хотіла додати? Родові практики зараз дуже важливо робити через те, що в нас історично склалося так, що порушений баланс між чоловічими та жіночими енергіями в тілі. Тому що жінки, жіноча частина, яка має бути більш легкою, творчою, максимально лайтовою, вона програється в чоловіках в більшій мірі. Якщо подивитися, то легше себе почувають саме чоловіки, в той час як жінки аналізують, структурують, накручують І ось, ось це відбувається. От коли енергії в тілі ось так, і вас ніби скручує всередині, і енергії в тілі перекрутилися так, як цього не має бути. І якщо тіло дає збій, це говорить про те, що був енергетичний збій незадовго до цього, а можливо задовго до цього, який ви ігнорували довгий час. Зрозуміти, які мої дії були неправильні, це дуже важливо, тому що медикаментозно ми прибираємо наслідки, але не причини. І зрозуміти причини, причину чи причини, це вже є перший крок до вирішення проблеми. В мене в телеграм-каналі є практики спілкування з родом. Якщо ви її ще не робили, будь ласочка, робимо. Тому що все, що ми маємо зараз в нашому житті, і те, як ми живемо, має дуже велику відголоску, як жили наші предки. І навіть якщо ви розумієте, що зараз в мене є страх проявлятися, да, страх проявлятися, ви просто закриваєте очі і відчуваєте, в якому поколінні ваших предків заблокувалося проявлення. Хто це був? Це був жін... Це була жінка чи був чоловік? Що в нього трапилося в житті чи в неї? Зрозуміти причину – це перший крок. Другий крок – можете прям прийти в той момент, коли ця ситуація сталася з вашим предком, і для себе проговорити, що ти не маєш, ти в сенсі я, да, ти не маєш жити так і проживати той сценарій, який проживав твій предок. Ти можеш робити по-іншому, тому що твій результат не буде такий, як був у твого предка. Ви можете відчути знову, де у вас ось цей блок на проявлення стоїть. Тому що якщо він був заблокований, наприклад, там у бабусі три покоління назад, то в бабусі два покоління назад він також був заблокований. В бабусі покоління назад він заблокований, у мами у вашої він заблокований, вам він передався заблокований. Ну, тобто, так, воно пропрацьовується. І так, чим більше ми прогресуємо, ми більше відкриваємось і ми знімаємо певний пласт ось цього блоку. Але Не до кінця, але не до кінця. Дуже класно, що зараз, от в наш період, у нас є дуже багато видів терапії, під час якої ми можемо це з себе дістати, звільнитися, переписати. Я зараз глибоко вивчаю певні коучингові програми задля того, щоб навчитися, як і змінювати минуле, що я вже можу робити, так і програмувати необхідне майбутнє. І дуже часто ми хочемо змінити майбутнє чи теперішнє без змін минулого. Але ось ті якорі, які отримали ще наші предки, вони нас тягнуть назад, і вони нас тримають і не дають вирватися вперед. Ходіть до своїх предків, задавайте їм питання, дивіться ті ситуації, які з ними трапилися, які блокують вас зараз. Витягуйте з себе ці блоки, звільняйтеся. Ви, напевно, чули вже не один раз, що наша планета, вона переходить на, у вищий вимір. Да? У вищий вимір ми переходимо, піднімаються вібрації, да? Все це дуже часто говорять в соціальних мережах. Якщо сказати простою мовою, людям дали зараз багато інструментів, які допомагають від ось цих якорів, які тримають нас назад, в минулому звільнитися. І, будь ласка, переходьте, звільняйтеся. Якщо ми не користуємось тим, що нам дають, то рівень свідомості суспільства стоїть тут, а ми залишаємось на ось цьому етапі. І щоб нам отримати те, що ми хочемо, нам треба буде піднятися. Але ми не можемо, бо тут нас тримає ось це минуле. Отут нас тримає ось це минуле. Так? Це не до того, що треба винити предків, винити свій рід. Це до того, що наше покоління, наше – це ті, хто дивляться це відео. От саме ваше покоління, якщо ви бачите це відео, якщо ви знайомі зі мною, там вживу чи заочно, якщо у вас є бажання і є цілі, то наше покоління саме має звільнитися від того, що довгий час стримувало наших предків. І чим свідоміші ви, тим більш свідоміші люди заходять у ваше коло спілкування. І тим свідоміших людей ви до себе притягуєте, і тим свідоміші всі стають навколо, і тим більше шансів врятувати нашу планету не через війну, а через любов.
І кожен раз, коли ми навіть зараз чуємо і відчуваємо радість через те, що десь сталося горе, що десь хтось загинув, чи комусь погано, а ми відчуваємо радість за це, задайтеся питання, кому я зараз радуюсь, якій силі, світлій чи ні, я зараз радуюсь, чому я радію зараз. І наступне відео сто відсотків я вам запишу з приводу світлих і темних сил, чому все ж таки темні сили служать світлим, і це дійсно так. Наведу навіть приклади з практики. Але не буду надовго затягувати це відео. Висновки, які ми робимо. По-перше, всі проблеми в нашому тілі так чи інакше пов'язані з тим, що неправильно розподіляються чоловічі та жіночі енергії. Ми можемо самостійно проаналізувати, в який момент ми ці енергії розподілили не так, і переписати наш сценарій, переписати наші події і діяти вже по-іншому. Кожна подія в нашому житті не відбувається просто так, а дана нам для переосмислення. Якщо ми переосмислюємо, робимо висновки і йдемо по-новому діяти, ми отримуємо класні результати. Якщо ми забиваємо на причину і прибираємо лише її симптоми, то нас якби стукне по голові ще сильніше. Тому працюємо з родом, звертаємось до своїх предків, ходимо в терапію, насолоджуємось життям, відкриваємо своє серце світлу і живемо легше. Живемо легше. Особливо дівчата, жінки. Для нас дуже важливо жити легше. Ми беремо на себе ті обов'язки, які нам не потрібні. Ми переймаємось через те, що нам взагалі не треба. Знімайте з себе ці обов'язки, щоб ваше тіло не змушувало це зробити вас вже вимушено. Я дуже дякую, що ви додивилися до кінця це відео. Я сподіваюся, ви для себе дуже е, відмітили щось, що вам допоможе. Якщо є питання, ви можете написати під відео. І бажаю світла та любові. І дякую, що ви зі мною.